Так, друзі, зараз це Мейерландський, співак пране чи ні. Він з Києва. Як я недавно як сказати? Недавно, я не помню. Ну, як недавно я познав, да? Позна. що він дуже гарно розмовляє на українській мові. і Я хочу спитати нашого меєра ланського. Де він навчався так гарно розмовляти в Києві чи в Америці? Чи... Він зараз розкаже. Я вважаю, що я не дуже гарно розмовляю українською мовою, але я коли робив уроки в школі, завжди слухав українське радіо, та зараз дивлюсь X Factor з України, Spioчи шоу. Так, таким чином я навчився українському. І хто тобі там найбільше сподобається? І де? Ну на шоу X Factor. Роман Шудренко, тому що я його знаю. Він виступав в третьому сезоні. Він вів караоке на Велвітропі на Брайтоні. А, він ти його знаєш з Брайтона? Так. І зараз він в Україні? Ні, зараз він е, в Сполучених Штатах. Ну він приїжджає до України, щоб при... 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 прийняти... Ну no, а в... коли він е, е, приймав участь в X-Factor, це був 2012 рік. А, -а, -а, -а. а після цього він в північному Китаї співав 4 роки, а потім приїхав сюди. В... О... О... Він жив у Китаї? Так. Нічого собі ясно. Ну і що, що ти хочеш пожелати нашим глядачам? Глядачам бажаю побажати гармонії в усьому, що вони роблять чи не роблять. Добре. Дуже дякую. Слава Україні. Героям слава!